Всім привіт! З вами BRYX Mine, і сьогодні виходить новий бравлер, ультралегендарна Кадзе. І через дві хвилини я почну відкривати Бравл Пас. Всі ці стардропи відкриємо сьогодні. Ще плюс тринадцять. Ще. Потім заберу всю майстерність, щоб отримати Кадзе. І пізніше відкрию декілька легендарних стардропів в пропасі. Ну що ж, Кадзе виходить через одну хвилину і тридцять секунд. Я обріжу, щоб було трішки скоріше. Вже через двадцять чотири секунди виходить нова легендарна Кадзе. Точніше, ультралегендарна Кадзе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Новий ультралегендарний боєць. Начни разблокировку Кадзе. п'ять тисяч п'ятсот кредитів. Так, це буде саме велике відкриття на каналі. Ну, добре. Ну що ж, почнемо. Перший стардроп. Сверхредкий. Следующий редкий. Як звичайно. Максимум буде епічний. І то він буде випадати дуже рідко. Я це знаю. Я вже відкриваю, напевно, третій Бравл Пас. Знову рід. А ні, сверхредкий. Рідкий. Редкий. Ну, коли там буде хоч щось краще. Сверхредкий. Легендарний. Скінчик на Міпл? Сподіваюся, не за двадцять дев'ять гемів. За сто сорок дев'ять гемів. Хороший скін. Вибираю його. Це перший раз, коли я роблю відкриття і мені випадає скінчик е, ціною епік. Міфічний. Ну, це рідкий кіт. У мене є сверхрідкий. Тому я знаю, що це рідкий. Так. е, Ну, далі знову буде рідкий, сверхрідкий, епічний. Я не, я не знаю, чи буде знову легендарний. Але сподіваюсь на це. Так, сверхредкий. Давай, легендарний. Сверхредкий. Да уж. Редкий. Напевно, більше не випаде легендарного стардропу. Ну що ж, почнемо відкривати тринадцять стардропів. Сверхредкий. Легендарний! Сюди! Що випаде? п'ятсот кредитів. Шкода. Звичайно, мені випадає тисяча кредитів. Ну, цікаво, що далі буде. Епічний.
Спрейчик на Менді. Оч- Золото. Очки сили. О, скінчик. Ну, це знову за двадцять дев'ять гемів. Тому що в мене вже є два скіна на цього Анджело. Так, скоро ще трішечки, і я відкриваю легендарний стардроп. Так, давайте. Гіперзаряд на Сквіка. Навіщо він мені? Навіщо? Добре, так, тисячу кредитів зараз заберу з цього бравл пасу. Раніше, коли я тисячу кредитів забирав, сразу давався бравлер, хоч це міфічний, хоч епічний. Так, тут скінчики з'явилися. Так, тепер відкриємо два легендарних стардропа, напевно. Давай з першого. Знову гіперзаряд! Навіщо мені на Пенні він? Добре, другий легендарний. Знову гіперзаряд. Тільки тепер на Лу. Круто! Супер! Добре, давайте повідкриваємо звичайні. Так, міфічний. О, скінчик на Беррі. Якщо я не помиляюсь, у мене нема скінчиків на Беррі. Так, давайте далі продовжити. Сверхрідкий. Зараз повідкриваю багато рандомних стардропів. Але я знаю, що тут уже не випаде нічого. Тому через декілька хвилин будемо забирати майстерність у бойцов. Епічки сто кредитів. Непогано. Ну, хоча б щось. Давайте ще відкриємо звичайний. М. Так, що тут буде? Скінчик на Бель. Ну, по. Звичайно, це скінчик за двадцять дев'ять гемів. Ну, теж непогано, хоча б щось є. Так, очки сили. Давайте ще. Міфічний. п'ятсот кредитів! На, сюди. Просто хоч щось круто. Хух. Я оце розумію, що зараз я всю майстерність заберу. Це капець просто. Там прийдеться на всіх бійців. Ну, майже на всіх бійців треба буде зібрати майстерність. Фух. Так, ну що ще відкрити, напевно. Ще, напевно, два відкрию і все. Давайте міфічний відкрию. О, скінчик на Чака. Хоча він і за двадцять дев'ять гемів, но у мене нема скінчиків на нього, тому добре. Йде нормально. Так, що ще зробити? Скільки ще відкрити, напевно. Давайте ще відкрию декілька.
Давайте ще один міфічний. Ну, спрейчик, е, як без нього. І все, напевно. Хоча ні, ще один відкрию. Давай, епічний. Спрейчик на макс. Так, давайте тепер я ще відкрию Дорогу славі. Точніше, Путь к славі. Я не знаю, як там зроблять колись. Так, зберемо тисячу кредитів з цього Путь к славі. І відкриємо ще один легендарний стардроп. Так, е, ще трохи. Ще міфічний відкриємо, якщо не помиляюся. Так, ось він уже. Відкриваємо, не підведи. Дякую. двісті очків сили. Навіщо вони мені? Вони вже у всіх багато їх. А золота нема. Добре. Давайте ще відкриємо. Ще трішки і відкриваємо легендарний стардроп. Три тисячі кредитів зібрано. Це тільки половина. Будь ласка, випадуть кредити. Кро- Кредити. Давайте. Скінчик на Вольта. Вольт Конг. Ну, у мене, в принципі, на Вольта тільки один був скінчик, і це безплатний. Хоча ні, два. Ще самодільний Вольт є. Ну добре, давайте вже буду збирати майстерність. Так, давайте я буду трішки їх обріжу, буду просто казати, на яких бравлерів збираю. Так, ну що, погнали. Єва. сто кредитів. Кленсі сто кредитів. Р Т сто кредитів. Боні сімдесят п'ять кредитів. Пем сімдесят п'ять кредитів. Макс сто кредитів. Бібі сімдесят п'ять кредитів. Менді сімдесят п'ять кредитів. Колет сімдесят п'ять кредитів. Тара сто кредитів. Мейсі сімдесят п'ять кредитів. чотири тисячі кредитів зібрано. Роза сімдесят п'ять кредитів. Мо сто кредитів. Джуджу сто кредитів. Брок сімдесят п'ять кредитів.
Дінамайк сімдесят п'ять кредитів. Залишилось тисяча кредитів, щоб здобути Кадзе. Ларі Лорі сімдесят п'ять кредитів. Гейл сімдесят п'ять кредитів. Віллоу сто кредитів. Честер сто кредитів. Беа сімдесят п'ять кредитів. Лумі сто кредитів. п'ятсот кредитів залишилось. Мелоді сто кредитів. Фенг сто кредитів. Деріл сімдесят п'ять кредитів. Ще трохи Ель Прімо сімдесят п'ять кредитів. Тік сімдесят п'ять кредитів. І останній Бул сімдесят п'ять кредитів. Все рівно. Кадзе, нарешті так. Фух. Нарешті я забрав цю Кадзе. Капець. Так, ну ми знаємо, що гаджет з першої сили доступен. Давайте ще зберу ці монети, щоб прокачати було ще потім когось. У мене взагалі трішки залишилось майстерності. Ну, давайте, Кадзе, прокачуємо на максимальну силу. Нарешті. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. Та думаю, все, навіщо ще одинадцяту силу покупати? Так, який гаджет мені взяти? Хен Содзюку чи Гостеприимная хозяйка? Так, кого взяти? Возьму, напевно, Хен Содзюку. Так, совершенная техника, все включено. Так, давайте Хен Содзюку. І все включено. Ще візьмемо пару снаряжень. І все, Кадзе у нас майже на максимальній силі, тому що я не прокачав її на одинадцяту. Все, Кадзе нарешті у мене на аккаунті. Ну що, давайте зіграємо за неї.
Так, звісно, боти тут, але просто протестити можна. Так, нажимаємо на гаджет. Просто я хочу протестити ніндзю. Тепер знову нажимаємо на гаджет і вибираємо цю гейшу. Так. У неї є радіус, певний радіус, в який треба попадати, щоб наносити більше урону. Ще вона по атаці Кензі, ну або Мортіс, кому як легше. По другому режиму ну, це Базлайтер. Гаджет це Шелі. Коротше, це багато бравлерів в одному персонажі. Непогано. Так, де ще один тут? Ну, а якщо серйозно, хороший бравлер. Але тут треба вміти на ньому грати. Так, вбиваю цього бота. Все. Так, Кадзе плюс десять трофеїв. А ще я збираюся до завтра її прокачати на тисячу кубків. Ну, це я спробую просто, тому що я Brawl Stars став трішки менше грати. Ну що, давайте подивимось на оновлення. Все, новий Бравл Пас, нові квести та Бравл Арена. Багато чого нового. Мені здається, тут саме краще це Бравл Арена, звісно. Так, заберемо п'ятсот. Так, тепер давайте заберемо ящик сезону. Я набив сто кубків. Так, давайте. Талісман Деріл. У мене є скін покраще. Це Омега ящик Деріл. Хоча це теж непоганий, але я грати за нього не буду. Все, сьогодні я забрав Кадзе. Витратив всю майстерність, майже всю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.